Перша модельку, яку я зробив, вона полетіла у 6 років. Мені допомагав хрещений. Він був військовий, пов'язаний трошки з авіацією був. І він мені розказував, що в мене поняття не було ні про аеродинаміку, ні про що. Але тяга вже тоді в мене була до авіації, тому що я народився під крилом літака. В 49-му році так сталося, що перші потуги мамині були під крилом літака. Це був літак Ту-4, був такий бомбардувальник, величезний, 4 двигуни на ньому було. І оце вони базувалися рядом біля нашого хутора. І оце все дитинство було пов'язано з гулом оцих двигунів. І така любов поселилася в душі до них, і несу я її все життя. Ось ось 74 роки, а воно мене не покидає, і вночі сниться. І радість від того в мене велика. От беру я за основу американський літак, наприклад, от Па-20 є такий Пайпер. Я його взяв, але мені не подобається це діло. І давай я там перераховую ці сопромат, от, все, фюзеляж трошки перерахував, по крилу, ні, площу треба збільшити, вага буде більша. Ну, дуже конструкторський підхід. Я в свій час пробував поступати у Харківський авіаційний інститут. От. Ну, обставини життєві не дали можливості. Коли робиш і береш за основу вже готові креслення літака, подивись, подивись на них, подивись, подивись і закрив. Все. І пішло своє все. Основи, розрахунки на міцність, от. Основні параметри такі, вони не можна за них виходити, тому що він або не полетить, або буде згаяний час і матеріали. Треба знати, що робити. Оце літачок, прототип того, який я роблю зараз. От тоді був у мене в мріях. Я його змоделював в пальмових листочках. Це мрія, а там літак. Ось красень мій стоїть, моє дитя. Коли я їхав звідси, я отут став і перехрестив його отак. І промову зробив. Збережись, Господь Бог, збережи мені літачок. За хату нічого не казав, а за літачок просив Бога, аби він мені його зберіг. І він зберіг мені. Дивіться, воно осколками побите все. Бачите, що робиться на криші? Осколки градом летіли. А літачок Неушкоджений. Ось тут рашисти вже стояли. Ось йшла боротьба за автогору. Отут уже. Сюди ДРГ проривались, вже були тут. Автоматні черги у нас в вікно на кухні, прям куля залетіла. Да, ми з жінкою були якраз на кухні в той час. Ось це підвальне приміщення, воно із двох частин. Ліва частина і права. У лівій частині було 6 чоловік, тут переховувалось. Велика сім'я тут була з маленьким дитятком, якому було, ну, може, там 1,5 рочки. Малесеньке. Тепер гляньте, он, бачите, такі були потужні вибухи, що пліти железобетонні, воно полопалися. От. Отут ми були, дружина, я і сестра моя рідна. Тут ми були. Ми були тут до того моменту, поки було терпимо. А потім, як почалися страшенні обстріли, от, і ми звідси виїхали. Поїхали до сестри біля льотного училища, там п'ятиэтажка, і вона жила в п'ятиэтажці, живе і зараз. І ми поїхали туди. А туди у двір прилітає ракета, і прямо між хатами застряє. І от така от величезна прямо, і не зірвалася. І нам повезло. У квітні місяці, як тільки рашистів отут відігнали, я вже приїхав із Західної України сюди один, там дружина і сестра там зосталися, діти в різних місцях там. От. А я приїхав відновлювати. Я сюди приїхав, я глянув. Страшне. 4 кімнати дотла вигоріло. Ось недольот був до моєї хати. Ось розруйнований будинок, оцей один. Ось оце, бачите, будинок поставили, вже відбудували. Був вщент зруйнований теж. Там зруйнований, там. І коли ми ще тут були, після обстрілів затища, я вибігаю на самий верх, дивлюся, а скрізь палає, факели стоять. Я думаю, Господи, може мій будинок збережеться? Ну, не зберігся. Оце місце, куди перший боєприпас прилетів і зруйнував оцю всю стіну, вивалив і розірвався. Але оці стіни були на місці, ці на місці. Пожежі не було. Через 3 дні, 9 числа, прилітає в цю саму дирку ракета, пробиває оцю стіну, пробиває цю стіну, і отут вона вибухає в цьому місці. І запалює все. Це все я переробив, відбудував. З весни всю стелю, стіни, все відбудував, зробив. От, все працює. Все.
Я хотів побудувати літак для роботи, аби він користь приносив. Тому я його зробив чотирьохмісним. Він може брати на борт, окрім пілота, трьох пасажирів, або вантаж до 400 кілограмів, це немало. Швидкість десь до 200 кілометрів на годину, не більше. Дальність польоту десь приблизно до 1000 кілометрів, це теж немало, це дуже хорошо. При такій швидкості по території України можна швидко долетіти на море, в Карпати злітати. Дивіться, ось лючок, убираю цю нервюрку, так, підпираю її стоїчкою тут, так, і тут здвіжной люк роблю назад. Ти в польоті берешся і вилазиш на крило, літак летить. Переходиш сюди, на цю консоль, і собі посидиш на крилі, отак от сидиш і просто. Літак летить, а ти сидиш з парашутом на крилі. Мені консолі закінчити треба. Дивіться, елерони, закрилки вже готові. Я вже збирав до кучі все. Але я не можу зашити нижню частину консолі, тому що мені там треба ще паливні баки поварити. Ось привіз, недавно привіз, бачите, лист алюмінія, АМГ-5. З нього я буду робити такі баки, ну тільки більші. Це ось цей, тут бак стоїть під цим сидінням, а то будуть в крилі два баки. Десь по 100, по 180 приблизно літрів. Два.
Коли ви почали роботу?
Десь на цей літак, якщо переводити в кожний день на 8 годин, то десь у мене пішло, видно, років, повноцінних років 4. Він уже майже готовий. Цей літак зроблений двома руками, однією людиною.
Через війну плани загальмувались чи ні?
Ні, не загальмувались плани, а виросли в об'ємі більше. Треба поспішати. Треба поспішати робити більше, більше і більше. Отак. В роботі відчуваєш себе щасливим. Я його люблю. Я щасливий, що він у мене зберігся, що не постраждав. Ви ж бачите, вся стеля, вся покрівля, вона побита, просто вшита осколками. А на літаку жодної пробоїнки немає. Мені хочеться, щоб була перемога. От, хочеться тільки перемоги, тільки перемоги. Готовий терпіти все і довго. Може, і завжди терпів би, аби тільки потім була перемога. Не хочу миру просто так. Україна повинна бути вільною.
Перше, куди я полечу, то там мамина хата, де хутір, де я народився. Я хочу там прилетіти над хутором, над цим, над хатою, глянути це все. А потім полетіти над дідовою хатою, прилетіти. Оце таке в мене таке бажання є. Ну, а далі вся Україна.